Реєстрація на участь у національному мультипредметному тестуванні розпочнеться після 14 березня. Перший крок, який потрібно зробити випускнику – ознайомитися з порядком проведення НМТ, далі зареєструватися онлайн. У 2024-му НМТ буде відбуватися за новою схемою 3+1. Мультитест складатиметься з трьох обов'язкових предметів – українська мова, математика та історія України і четверта дисципліна на вибір.
Будь-які предмети з переліку, і зрозуміло, що ви повинні перед тим, як почати реєстрацію, ще раз ознайомитися з умовами прийому в той вищий навчальний заклад, куди ви плануєте поступати, подивитися, які на вашу спеціальність потребується ось той четвертий предмет додатковий. От, ну і зрозуміло, вибрати такі, щоб, скажімо, не переплутати.
Учасники складатимуть тести з усіх чотирьох предметів в один день у два етапи, кожен з яких триватиме 120 хвилин, з перервою у 20 хвилин. Тобто, щоб виконати тестування з одного предмету, учень матиме одну годину. Як школярів, котрі знаходяться в Україні, так і тих, хто за кордоном, закликають не зволікати з реєстрацією на мультитест. Для учасників поза межами України необхідно заздалегідь визначитися із місцем, куди зручніше буде приїхати для складання тесту. А також варто наперед подбати про маршрут до місця складання НМТ, аби не запізнитися.
Бували випадки, коли, скажімо, ну, наприклад, в той же Німеччині, в Берліні все завершилося кількість вільних місць, а ви хотіли в Берліні проходити. Ні, прийдеться їхати або в Лейпциг, або в Мюнхен. От, тобто, чим раніше ви почнете процедуру реєстрації, як її об'явили, якщо ви знаходитесь за кордоном, то спочатку зразу починайте цю процедуру, щоб потім не з'ясувалося, що на тій території, де ви знаходитеся, вже місця нема.
Проведення мультитесту заплановано на другу половину травня-червень місяць. Точний графік ще не затверджений Міністерством освіти і науки, але межі окреслені, тому ще є час, аби спокійно і добре підготуватися. На офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти вже є демо-варіанти тестових завдань з кожного предмета.
На конкретних тестах, які будуть схожі на ті тести, які будуть пропонуватися в травні, в червні. Там просто от ви обрали собі блок, там математика, от ви собі годинник поставили, годину і працюєте. Якщо треба більше часу, ви будете більше працювати, то ви самі собі вирішуєте, скільки вам треба для опрацювання. Ну, бажано, скажімо так, зробити, щоб воно було найближче, наближене до реальної бойової обстановки.
Того, що буде.
Ще раз підкреслю, що кожний тест розрахований на 60 хвилин, тобто ви не зможете перейти, наприклад, там взяти години там з української мови на математику.
Випускникам радять не гаяти час і вже зараз розпочати підготовку до тестувань, періодично тренуючи себе за допомогою проходження демо-варіантів тестів. Таким чином можна не тільки потренуватися виконувати завдання, а й відтворити атмосферу тестування, ознайомитися з інтерфейсом тестувальника, максимально наближеним до того, який буде на реальному НМТ.